Ну що ж, я рада вас сьогодні вітати на нашому другому уроці. Ми з вами сьогодні будемо розбирати, як зробити взагалі круту шапку профілю, ідеальний візуал, в чому він полягає і що таке контентні воронки. Тобто, якщо коротко, ми з вами розглянемо, як вашу сторіночку перетворити з хобі на реальний бізнес, який буде щодня самостійно працювати на вас і генерувати вам нових учнів, нові заявки на ваші курси. І почнемо ми з шапки профілю. Що взагалі сюди входить? Перше – це, звичайно, аватарка. Друге – це ваш нік. Третє – це жирний оцей пошуковий рядочок, який йде прямо під аватаркою. Потім, звичайно, опис, що ви написали в шапочці, і оці збережені сторіс, тобто highlights. І почнемо ми з аватарки, яку потрібно ставити. Я рекомендую вибирати такі портретні фотографії, де ви максимум ось так по плечі, бажано, де ви дивитесь прямо в камеру, де ви посміхаєтесь. І ще ви, звичайно, можете там бути з елементами вашої професії, там з кісточками, з пінцетами, з баночками, з фрезером і так далі, в залежності від вашої спеціалізації. Помилки, які я бачу часто в інших експертів, це ставити такі дальні фотографії там в повен ріст, де взагалі не видно вашого обличчя, або коли ви дивитесь там взагалі кудись в іншу сторону, або якщо ви в окулярах, тобто по факту не видно половини обличчя. Незрозуміло, на кого ми підписуємось. Також це багато зайвих предметів в кадрі, там якісь квіти на задньому фоні, ще щось. Плюс, якщо на цьому фото не тільки ви, ще діти, чоловік, якесь фото з фотосесії, таке краще на аватарку експертного блогу не потрібно ставити. Такі фотографії ми можемо приберегти для особистого блогу, але якщо ви себе починаєте позиціонувати як експерт, то краще робити фотографії, які запам'ятовуються. Тобто це на контрастному фоні, якомусь однотонні, бажано ваше портретне фото. Друге – це нік. Це взагалі те, що знаходиться навіть над аватарочкою в самому верху. І сюди бажано писати щось максимально коротке і зрозуміле про вас. Це може бути, наприклад, ваше прізвище і ваша спеціалізація, чим ви займаєтесь. Наприклад, колись у мене було Бартош Леш, так як я була майстер по нарощенню вій, зараз у мене Бартош Блог, або це може бути Крилова Блог, або це Ліна Скляр і так далі. Тобто це коротко і зрозуміло те, що запам'ятовується. Як ви можете перевірити, хороший у вас нік чи ні? Ви його показуєте комусь з друзів, знайомих і кажете: подивись 5 секунд, а потім запитуєте, що було написано. І якщо людина запам'ятала і може це повторити, відтворити, Точ-в-точ, то значить, у вас хороший нік. Тому сюди ми пишемо максимально коротко. До речі, це може бути ще ваш псевдонім, окрім ім'я, прізвища та професії. Наприклад, у нас була учениця на курсі, в якої був псевдонім Квітка, і це в неї було написано саме в цьому ніці. І от прикол в тому, що всі її клієнти, всі її запам'ятали як Квітку. І навіть в нас з цілого потоку учнів, от саме по прізвищу, по ніку, ми запам'ятали тільки її. Тобто оце запам'ятовується, там Квітка Іванюк, в неї було написано. Тобто Іванюк — це її справжнє прізвище, але оце Квітка, воно прям дуже сильно закарбовувалось в пам'яті і запам'ятовувалось. Тобто, якщо у вас є якийсь псевдонім, то ви не обов'язково можете писати тільки ім'я і прізвище, можете навіть псевдонім написати, і на цьому буде будуватись ваш особистий бренд. Але якщо у вас там в ніку написано якийсь там чертьонок, дьявольонок, 66, от такого плану, щось зовсім не пов'язане з вашою специфікою роботи, то краще тоді його прибрати і дійсно написати щось коротеньке про вас, наприклад, ваше прізвище і ваша професія. Наприклад, там Бартош колорист, наприклад, якби я була колористом, щось таке зрозуміло. Як неправильно, які можуть бути помилки в ніку? Як я вже сказала, нік повинен бути максимально коротким, тому якщо у вас дуже довгий нік, там дуже багато цифр, багато букв, багато якихось крапинок, чорточок, дуже багато розділових знаків, то це не запам'ятовується. Такий довгий нік, його дуже важко ввести, його дуже важко запам'ятати. Тому змінюємо, пам'ятаємо, максимально коротко та зрозуміло. Наступне – це пошукова стрічка. Тобто це оцей жирний рядочок, який йде одразу під вашою аватаркою. Що ми сюди пишемо? Це як наче такий вбудований Google в Інстаграмі. Тобто, коли люди будуть в пошуку в Інстаграмі писати, щось шукати, то якщо ці слова, вони у вас в цьому пошуковому рядочку жирному написані, то ви цим людям будете вискакувати в рекомендації. А якщо у вас там не написано ці кодові слова, то відповідно ви в рекомендації людям не будете вискакувати. Тож, які такі кодові ключові слова ми пишемо сюди в жирний рядочок? Це може бути щось пов'язано, звичайно ж, з вашою діяльністю. Наприклад, манікюр, курси, навчання, це може бути місто, якщо ви надаєте послуги саме десь регіонально, наприклад, там Київ, Вінниця, ваше місто, то можна це також сюди вписати. Тобто те, як вас люди можуть гуглити. Я не рекомендую сюди писати ваше ім'я та прізвище, тому що це ще не ваш бренд, і вас ще люди навряд чи будуть гуглити, шукати по ім'ю, прізвищу. Так можуть шукати там Тіну Кароль, наприклад, бо всі вже на слуху, в неї є потужний особистий побудований бренд, і її люди можуть так і гуглити. Люди не будуть гуглити там співачка, пісні, її так по ім'ю і прізвищу і будуть шукати. Вас ще ні, тому що вас ніхто не знає. Тому цю інформацію можна розмістити саме в шапочці профілю в описі, а в пошуковий рядочок додати ваші послуги, ваші продукти, курси, тобто по яких словах вас можуть взагалі гуглити та як вас можуть знайти. А тепер найцікавіше, що нам потрібно писати саме в описі, в цю шапку. Будь ласка, без кліше, тобто ось ці моменти закохана в ваші вії, фея краси, стерильні матеріали. Це вже кліше, це пишуть абсолютно всі, це вже нудно, це не зачіпає. І повірте, люди, коли заходять на вашу сторінку, вони не вирішують, йти до вас на процедуру чи ні, йти до вас на курс чи ні, бо у вас там написано, що стерильні матеріали. Це вже кліше, це не привертає уваги і не спонукає записатися саме до вас. Тому в шапку профілю ми пишемо унікальну торгову пропозицію. Тут треба подумати, влаштувати собі такий штурм мозку і подумати, чим ви можете реально відрізнятися від інших, в чому ваша унікальна торгова пропозиція. Також можна сюди написати ваші емоційні переваги, цифри бажано, це, наприклад, там кількість клієнтів, кількість учнів, скільки ви заробляєте, наприклад. Підводка, можливо, до теми вашого продукту. Якщо у вас курс по швидкості, то безпосередньо в шапочку треба щось написати в опис, безпосередньо щось пов'язане з темою швидкості. Тож, давайте розглянемо декілька прикладів, які я винесла на слайд. Наприклад, якщо ви себе позиціонуєте поки що просто як майстер, як студія, то що можна сюди написати, щоб привернути увагу вашої цільової аудиторії? Наприклад, послуги в 6 рук. Тобто це така унікальна торгова пропозиція може ваша бути, тому що мало в яких студіях є така послуга. А тут прикольно, можна прийти, наприклад, за 1,5 години зробити все, що захочеш. Також пригощаємо там найсмачнішою кавою в місті. Прикольно. Зручна парковка прямо під студією. Також, ну, там дуже зручно. Або там 5 хвилин від метро такого-то. Для клієнтів деяких це може бути принципово важливо. Тобто, чим зручно їм буде до вас добратися чи ні. Коротше кажучи, це може бути вашою унікальною торговою пропозицією. Вміємо дивувати, ми кожному даруємо там класні емоції, від нас кожен клієнт виходить впевненим в собі, наприклад. Тобто це такі вже емоційні ваші досягнення, ваші переваги. Тобто треба придумати щось ось таке цікаве, щоб реально, коли людина почитала, то трішечки щелепа відпала, що ого, прикольно, круто. Наприклад, якщо ви експерт, то можна написати там наставник майбутніх мільйонерів, мої ефіри крутіші, ніж кекс, або там мої курси крутіші, ніж кекс. Я змінюю життя та надихаю. Знаю про Інстаграм більше від Цукерберга. Я там заробила, монетизувала свій блог за 2 місяці на 1 000 000 гривень. Тобто отакі переваги, круті штуки, ваші найсоковитіші досягнення, щоб коротко та зрозуміло було, хто ви такі, що можна у вас навчитися, що можна у вас зробити, чим ви круті, чим ви Відрізняєтесь від інших. А що нам розказувати в ось цих збережених сторіс, тобто в хайлайтсах? Що ми сюди можемо додати? Я рекомендую, звичайно, в першу чергу вам розкритися як експертність, як особистість, як людина. Тобто тут ми можемо якісь зробити highlights, розказати вашу історію, ваш шлях, як ви взагалі прийшли в цю професію, де ви раніше працювали, з чого все починалося. Також ви можете розказати безпосередньо, як ви вже тут розвивалися, як ви від точки А, там починаючий майстер, прийшли зараз до точки Б, ті успіхи, які ви маєте, можливо, у вас там вже повна клієнтська база, ви топовий майстер в своєму місті, у вас там своя студія, у вас свій бренд і так далі. Тобто ви можете вже безпосередньо цей шлях розкрити і розказати. Тобто це щось особисте, де ви вже проявляєтесь як людина. Наступне – це показати свою експертність. Тут ви можете зробити розбір, наприклад, найбільш розпоширених помилок, проблем, розібрати якісь міфи, страхи вашої цільової аудиторії. Також ви можете зробити highlights, в яких вже створюєте оцю потребу у вашому продукті. І, звичайно, потім, коли ви вже відкрито будете презентувати, продавати свій курс, то тоді бажано створити highlights конкретно, який буде розкривати, що це за продукт та доносити його цінність, чому він крутий. І давайте швиденько з вами обговоримо саму тему оцього візуалу. Я знаю, що дуже багато майстрів прям реально помішані на цьому і бояться там зайвий раз якусь фотографію, якийсь рілс викласти, бо воно не вписується в візуал. Але, дівчатка, дуже важливе правило, яке потрібно запам'ятати. Наша мета насправді упакувати ваш блог таким чином, щоб він продавав, а не просто був красивеньким, тому що красивенько може бути, але воно не продає. Тобто отакий візуал, наприклад, як я вам винесла сюди на слайд, він естетичний, він гарний, але в ньому взагалі майже вас немає. І коли ось так людина заходить на таку сторінку, взагалі не зрозуміло ваше позиціонування, те, що ми обговорювали в першому уроці. Тобто не зрозуміло, хто ви, про що ви, чому можна вас навчитися, що у вас можна купити, а це дуже важливо. Тому пам'ятаємо наше чарівне правило. Наша мета зробити не красивенько, а щоб це продавало. Тож, що в себе включає ось ця правильна упаковка, яка буде продавати? Це, звичайно, правильно закладені сенс в вашому блозі. Це перехід людей по рівнях свідомості, тобто контент, який буде переводити людей на наступні рівні свідомості. Це донесення вашої експертності, це сформована потреба в вашому продукті, це донесення його Цінності та, звичайно, контентні воронки. І все вище перераховане ми, звичайно, сьогодні в одному уроці не встигнемо розглянути, не навчимося це робити за одне відео. Але я пропоную зараз зупинитися і зрозуміти взагалі, що таке контентні воронки. Взагалі, якщо коротко, контентна воронка – це шлях, яким ми ведемо нового підписника, вашу цільову аудиторію до потрібної нам дії. Це може бути заповнення анкети перед запису, заклик людини перейти в ваш телеграм-канал, або TikTok, або в якусь іншу соцмережу, або в YouTube, наприклад, написати вам кодове слово, щоб щось там отримати, потрапити до вашої автоворонки, наприклад, купити ваш курс, перевести до іншої воронки і так далі. Дуже важливо розуміти, якщо ви не вмієте робити контентні воронки, тобто вони відсутні у вашому блозі, то в такому випадку є дуже великий ризик, що ви просто будете робити багато якихось різних хаотичних дій, але це не буде давати ніяких результатів. Тому нам дуже важливо наших нових підписників проводити по потрібних нам шляхах, тобто контролювати їх перехід, їхній прогрів до нас як до особистості, до нашої експертності та, звичайно, до теми, безпосередньо до нашого продукту. Тож, я пропоную зараз з вами розглянути приклад найпростішої контентної воронки, яку ви буквально сьогодні зможете повторити і зробити і в себе. Тож, взагалі, як будується така простенька контентна воронка? Спочатку ми робимо сторітелінг, викладаємо його в сторіс, зберігаємо в highlights, а потім ще в стрічку викладаємо Reels, який буде закликати людей саме переходити ось цей highlights, тобто буде переводити аудиторію в цей необхідний для нас збережений highlights. Тож, давайте розглянемо на прикладі одного з останніх моїх сторітелінгів, і яку я тут таку простеньку елементарну контентну воронку зробила, але вона мені принесла достатньо класні результати та продажі мого курсу. Тож, спочатку я викладаю перший сторіс, де зачіпаю біль моєї цільової аудиторії. Я дуже добре знаю, хто моя цільова аудиторія, що їм болить. І я от помітила, що багато хто скаржиться, що впали продажі, що немає заявок на курси, що важче стало продавати. Хоча, спойлер, продавати стало не важче, просто ринок постійно змінюється і продавати зараз треба по-іншому, не так, як раніше. Але ринок росте, розвивається і тут можна круто заробляти. Тож, я зачіпаю цю біль, в наступних сторіс я висловлюю свою думку з приводу цього, що чому виникають такі проблеми, чому це помилкова думка. Якщо захочете цей сторітелінг, зможете зайти в мене в інстаграмі на сторіночку і його детально розглянути, подивитися. Я зараз не буду витрачати час, щоб розглядати, там з вами розбирати кожну сторіс.
Моя мета — донести просто цей загальний посил, що я робила, будуючи цю контентну воронку. Тож, далі в серії наступних сторіс я даю трошечки такої користі людям, розказую, як раніше потрібно було продавати, як потрібно зараз. І одразу для тих, хто вже зацікавився цією темою, я даю одразу анкету передзапису на моє навчання. І люди заходять, уже заповнюють. Відповідно, потім я їм продам свій курс. Для тих, хто не встиг ще прогрітися, продовжуємо далі. Я далі розкриваю тему, які там є секретики, фішечки, від чого взагалі залежать продажі. Далі продовжую транслювати свою експертність, показую, що я реально в цьому шарю, які я маю результати, взагалі як потрібно продавати. В кінці я коротенько закриваю заперечення, що реально цьому можна навчитися, це все реально. І знову ж таки я людям даю, я їх мотивую заповнити анкету передзапису. І тут я вже дотискаю людей, тих, хто в перший раз не догрівся, вони вже до кінця сторітелінга точно догрілися і заповнюють анкету передзапису. Тобто я зберігаю такий highlights і потім в стрічку викладаю ще додатково Reels, в якому зачіпаю біль і потім переводжу людей в цю контентну воронку, тобто в цей сторітелінг. Я говорю, там помітили, що у вас впали продажі та немає заявок, тоді переходьте ось в цей highlights і читайте. Люди, хто не бачить ці мої сторіси або сторіси, що вони то видаляються через 24 години, але так як я зберігла це в highlights, то воно вже залишається на моїй сторінці, і нові люди, нові підписники, які будуть заходити до мене в блог, вони будуть дивитися стрічку, вони побачать цей Reels і скажуть: "Вау, цікаво", тому що я зачепила їхню біль, і перейдуть в цей сторітелінг, в ньому прогріються і заповнять анкету передзапису на моє навчання. Відповідно, деякі люди з тих, хто заповнив анкету, вони потім куплять і підуть до мене на навчання. Таким чином, запостивши, зробивши таку найпростішу, елементарну контентну воронку, яка складається просто з двох моментів: highlights та Reels, який туди переводить, я мала продажі. Тож, дівчатка, в наступному уроці ми з вами розглянемо вже, як створити той самий крутий, класний онлайн-продукт на мільйон, який реально всі хотітимуть купити, який реально люди рекомендуватимуть одне одному. Тому завтра з вами вже про це поговоримо.